Що мені випаде з цього яйця, я віддаю підписнику у грі Grow a Garden Roblox. Зараз, що мені випаде з цього яйця, я віддаю підписнику. І так, що мені випадає. Йдемо йому віддавати. Так, йому будемо віддавати, йдемо. Так, зараз шукаємо його. Так, віддавати. Йдемо йому. Зараз. Віддаємо йому. Так, де він?
Зриваючись, їду до країни, я від усього болю кричу, що лише до тебе я хочу. А я кохаю, тебе кохаю, і серце лише тобі дарую.
Так. Зараз.
А якщо не вибачиш мене, мене твоя дружина, а я кохаю, тебе і серце лише тобі дарую.
Тут він. Так, він тут. Так, він тут, він тут.
А якщо не вибачиш мене, пробач.
Зараз ми віддали йому пета.